Вітаю! Ви бачите, що я сиджу в машині, але насправді я сиджу під магазином з назвою «Вулик». І там мені треба придбати все для того, щоб розпочати своє бджільництво. Зараз я йду і все там буду купляти. А ці от, а то у вас ще й костюми там такі во є, да?
Да, і костюм.
А, я питав вас вже ціну.
Да.
А у вас, ви казали, є розміри, да? Оці?
Да, різні розміри є.
А ну я зараз поміряю собі. Я колись куплю у вас.
Які вам треба? Які вам треба?
Ну я вже знову в машині. І все, що я купив, я закинув сюди. А купив я небагато. Коротше, по вощині. Вощина продається не поштучно, якщо там в одному магазині продавалася поштучно, а тут продається на вагу. Зайшов я, кажу, вощина у вас є? Каже, є. От, каже, але я вам не продам, того що, каже, тільки давайте віск, а тоді будемо міняти. Я кажу, як я вам дам віск, якщо в мене немає воску, я тільки хочу зайнятися бджолами. Ну, каже, добре, тоді продам. Але ж ви, каже, дивіться, потім як у вас буде віск, щоб ви нікуди не носили, тільки до нас. От. Купив я 10 штук, заплатив 322 гривні за 10 отих вафлів. Треба Іванку попередити, щоб вона їх не перемазала, що то вощина, що не вафлі. А то виглядає, ну, точно як вафлі. Можна згущеночкою намазати і з'їсти. Потім курточку я купив. От недавно бачив в Ютубі якийсь блогер там бджолами займається, хвалив її. А я думаю, в нас, мабуть, таких нема. А заходжу, тут точно така сама. І я купив таку. І купив стамеску. Стамеска. Ага, так що за це я заплатив за 10 штук 322 гривні. Куртку я купив якусь там з двох нитки і така, ну, поміряв мій розмір, все знайшли. 400 гривень куртка з маскою відразу йде. І стамеску міг купити за 50 зі сталі, і з нержавіючої сталі 60. Купив за 60. Ото мінімальний набір, який мені сказав мій куратор в цій справі, Альбінович, сказав купити мінімально. Ото я мінімально купив і будемо завтра їхати. Завтра вже будемо їхати брати бджоли. Вулики мої підсохли, там вже покрашені. Один зелений, один жовтий. От, значить, от на даний момент така в нас ситуація.
Да, думаю, завтра їхати. Завтра дуже хороша погода, сонячна, але не бере трубки той, що мав продати нам дві сім'ї. Не знаю, може вже не хоче брати трубку, а може просто зайнятий. Так що, якщо не тут, не в нашому місті, тоді будемо шукати по OLX в інших місцях і будемо десь їхати далі за бджолами. Цікаво було би поїхати зараз до Альбінича, глянути, як там в нього вулики висохли, подивитися. Значить, ситуація така. Зараз з Іванкою їдемо, ми в машині вже двоє. А куди ми їдемо? Ззаду лежить все те, що я покупляв. А їдемо сьогодні, беремо одного вулика і веземо на місце його постійної дислокації. Будемо його там обпалювати, знезаражувати вогнем зсередини одного. А другого, мабуть, не знаю, як то все правильно зробити. Зараз запитаємося, то хто знає, як то все правильніше зробити. І бо завтра маємо їхати купляти бджоли. Як їх вести в вуликові, чи вони так, як в магазині в кульочок їх нам насиплять. Саме лучше, щоб вони летіли нам біля машини. Одна сім'я з лівої сторони, одна сім'я з правої сторони. І ми помаленьку б їхали, а вони б летіли. Цікаво, з якою швидкістю бджола може летіти? Ну нічого, зараз одного беремо. Зеленого чи жовтого. І все.
А ти там говорив, що ми їдемо двоє. Та ми завжди двоє їдемо. Ми коли? По одному.
Ні, ну в магазин сьогодні я сам їздив.
Ага.
От.
Ясно.
А, до речі, треба тобі сказати, щоб ти подивилася там ззаду, що то не вафлі лежать.
А що то таке?
То таке, що його не треба перемазувати, їсти. І то для бджоли.
Добре, буду знати.
За нами я зробив 2 чи 3 повороти, і кадік їде прямо за нами. Перший, перший, я другий. За нами хвіст. Кадік на київських номерах.
Ой, а де він дівся цей хвіст?
Серія КА. А, він побачив.
Десь нема хвоста.
Так він побачив, що я передаю вже.
Ага, ясно.
Ну все тоді. А я думав теж від нього зараз повернути, звернути з траси.
Ага.
Він нам не поміститься.
Ось так виглядає Дадан.
Я
Чи Дандан.
Кришку знімаємо.
зараз положу сідушки.
Не треба, кришку знімаємо. Подимай кришку. Кришку знімаємо.
А ми там нічого не простелили, так?
Бери кришку. Все, бери. Я держу вулика, а ти бери кришку.
А. Понял.
Так, знімай, положи в сторону.
Все одно не влазить.
Ну зараз я сіду.
Давай, давай, двигай. <laughs>
Жовтий. Будуть бджоли лепнути, так? <laughs>
Едік захотів жовтий. Я й покрасив жовтий.
Ну, добре. Ви молодець. А який він був перед тим? А він був і зелений, і синій. От то видно сліди, вже всякий був.
Да, да.
Який тільки він не був. І салатовий.
Да йому стільки років, скільки мені. Років 70.
А скільки вам? 70 років.
Да.
Бачите, якого маємо наставника? 70-літній стаж. Ні, ну стаж не 70. 70 йому. А скільки ви займаєтеся?
25 років пчолами.
Ага. З них 25 років бджолами займається людина. І буде нам все показувати, розказувати.
Там буду проводити мастер-класи.
Класно. Ми раді. Собака бігає. То ваш собака?
Ні, вуличні.
Ні? Вуличний.
Жінка кормить, я це все свору. О!
Як гарно зацвів. Ото молочай, да. Я тоді на чистотіл казала молочай. А насправді оце молочай. Опечатка.
І зсередини його. Ага.
Да, а так, прикривай. Не задіє?
Не знаю.
Дивись.
Так, ми вже на місці.
А щось квіточка відкрита на гороху.
Яка фірточка?
Вон там.
Вітер відкрив. Я думаю. Що в нас тут робиться? Тюльпанчики ще не поперецвітали. Бджола працює в тюльпані. Все гуде, все класно. Вітерець сьогодні є. Ну що, будемо ми працювати, будемо діставати. Це жовтий і ще є зелений. Цікаво, скільки треба мати вуликів, щоб на них заробляти гроші для прожиття? Скільки треба сімей мати? І скільки на то треба витрачати часу? Сам я не справлюсь. Іванка! Ходи, будемо виймати. Так, а де ж його краще поставити? Чи тут десь? А може отут? Ото все. Скільки сюди поміститься? Штук 50. Тут береш чи тут? З якої сторони?
З любої.
То бери.
Стой.
Тільки зуби стік.
О, він такий тяжкий.
Ну. Ти за ручку береш?
Угу.
То бери.
Опа, ставляй. Все, молодець.
Ти вже там все показав?
Дивися, от його вафлі, то нес'їдобні.
А вони так гарно пахнуть, так? Я ще в дитинстві їла мед з вощиною, колись пам'ятаю. На знайомій пасіку мали, колгоспну. І ми поїхали щось там, я не знаю, чому ми в той колгоспний садок поїхали. І вони мене запросили, я була менша. І мені жінка та нарізала багато той мед, а я його їм, воно мені там пече. Я вже чую, що я вже зараз от просто знуджуся. І я стидалася сказати, я не хочу, і їм, і їм, через не хочу. Була така стидлива, що взагалі. Ото я пам'ятаю все життя, як я їла той.
А помірай, помірай, то я тобі купив.
Що? А то, да. То мені?
Вітаю тебе з тим от, яке сьогодні?
1 травня.
<laughs> Значить, то тобі от весняна курточка.
Перше.
Ти давно хотіла щось, якусь курточку на весну собі нову.
<laughs> Такий весняний лук, так?
Да, бери, мірай.
То що, і як?
Рукавиці скинь.
І що робити з нею?
Її через голову надягають.
Ще й така українська символіка, так?
Через голову. Ну, яка була, таку купив.
Синьо-жовта.
Давай, чи підходить тобі.
Капець. Капець, а що за матеріал? Чую, що він буде парити мене літом. Непродуваємо. Ти би щось таке купив з натуральних тканин, знаєш?
Це з натуральних. З натуральних.
Натуральний бджілник.
<laughs>
На всю страну такой один.
Добре.
Ей, ей, я нічого не бачу.
Так ти тяни, щоб на голову тобі, отак.
Тако?
Ага.
І він по кругу там це. Ага, все як має бути. Все як положено.
<laughs> Ну як тобі розмір підходить?
Розмір то підходить. Але то, певно, з такого матеріалу, що буде тебе парити.
Та чого буде парити?
Оверсайз, якраз таке, як зараз в моді.
Ану.
Все нормально. А то що за ковдра?
Класно, правда? Що за ковдра? То вони зимою там штук 1000 беруть і накривають всіх остальних, тянуть.
Ага.
О, а гусяче крило.
Ага. Боже, то все така арифметика складна. Ті бджоли, мені здається, я не знаю. Ну якось повинні усилити то все, потягнути. Ну все, бо
Ладно, будеш в ній ходити. Ти сьогодні, чуєш?
ото продуває, що?
Ти сьогодні йдеш на той от, на виставу.
Я сьогодні на виставу.
Так може в новій курточці йди, що ти в старому <laughs> будеш ходити?
Так, нам скоро то все треба зробити, бо ще додому їхати і ще.
А на яку ти виставу йдеш?
Угу. Чекай, я вже забула. А, за двома зайцями. Ну, так, вистава.
За двома зайцями.
Комедія.
Угу.
У головних ролях Ольга Сумська і ще там хтось.
Ясно.
За двома зайцями в будинку культури о 18-й годині. Ось так.
Ага. Ладно, значить до 18-ї ми маємо зі всім справитися. Добре, будеш ну да.
До 17-ї. Ще додому доїхати, ще потім опять.
Все, тоді, значить, давай, нема часу розсосолюватися.
То чекай, чекай. Це типа тоніка, да? Воно йде. Тонікуєш?
Це воно йде на от, 50-й розмір. Чи на 52-й.
Добре, все. Що там, Едічок? Оце тако треба робити, так?
Ну да, сказав.
А що то там виступає таке?
Да.
Ну, щось тут повіс?
Віск. Так пахне.
Червоне таке. Угу. Дивіться, хочу надіти. Оп. А, да, пахне воском. Пригадалося такий запах, як в церкві колись. Угу. Ой, ой, ой.
Ого.
Ти нам. Але як тут бджоли вже гудуть. То старий балончик чи новий ти вже підключив?
Старий.
То нам тільки в машину один вулик влізає, так?
Так. Зараз проведемо фламбування.
Ага. То така дезінфекція, так?
Ну так.
Фу, а то вже щось смердить.
Смердить краска хімічна.
Угу. Я щось така рада, я не знаю.
Рада бджолами.
Ну, да. І розумію, що то вони будуть нас кусати, і все.
А ми їх будемо кусати.
Але все рівно така рада, не знаю. А ми їх будемо кусати?
Ну а чого ні?
Своїм ядом.
Так.
А що то за отвір?
Я що знаю? Я не знаю, щоб вони сюди, туди.
Отут таке.
Тут, певно, ставиться щось, а вони там його їдять.
Щоб не дихали?
Я не знаю, взагалі нічого не знаю. Все з нуля. То я вже перевернув досочки. А не знаю, дивися, от того має. Воно все заклеєне. Треба, щоб тут, певно, були дирочки, все, щоб воно поскапувало.
Ну, такий приємний, приємний запах. Знаєш, чим воно мені пахне?
Бач, диви, біле таке.
Чим то я? Прополісом.
Ага.
Як мене горло починає боліти, то я зразу беру настойку прополісу на спиртові і з водою розмішую і полощу собі горло. І все як руками знімає. Оце такий самий запах класний дуже.
Ну тут все є, і прополіс, і все на світі. І віск, і мед.
То ми вже будемо мати і свій мед, і свій віск, і свою ковдру, та, і все на світі, і своє крило гусяче. От його. <laughs> Чик. Тримайся. То є вища математика для нас, правда, Ото?
Поки що так.
Поки що, ну. Що ти питав?
Що то таке лежало там всередині?
Це пол. <laughs> Підлога. Не знаю.
Так, що я поопалював? Тепер складаємо назад. Воно все лягає? Лягає. Чітко. Оце я клав і перевертав, тепер кладу і назад перевертаю.
Колір тобі що нагадує ті дошки?
Що нагадує?
Смалені.
Не знаю. Вулика осмаляного. Тобі ні?
А мені колір труни. <laughs>
Так. Значить, беремо. Оце в нас називається.
Ковдра.
Не знаю, що це як називається. Потім буду знати. Зараз не знаю. А, ото лежало всередині. Ну давай його і туди назад поставимо.
Давай.
А, ото воно тако, бач, рамки тако, певно, будуть.
Певно, так.
Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Тут не знаю, скільки рамок поміщається в той вулик. Чи 12, чи скільки, бо казав Альбінович, що треба буде. Скільки ж то. Коротше, нічого поки що не знаю. Но згодом буду знати все.
Угу.
От тому канал називається Юний Ентузіаст. Того що це не про вік, це про підхід до чогось нового. Так, щоб воно співпало. Так не співпадає, так не співпадає. Все.
Тепер відносимо назад.
А кришка де?
Кришка там. Там кришка. О, ще забув кришку посмалити.
Забув, а потім згадав.
Ну.
Так, що він нам поміщається?
Угу.
Дивися, ось. Дальше, дальше, щоб пластмасу не...
Він такий тяжкий.
Ладно, дай. Все, кришку. Треба. Та що якийсь інструмент теж.
Куди ми його забираємо, крило?
То... <laughs> Та куди? З собою беремо.
І того теж.
Ну.
Потім вдома ще паяти.
Тут жарко в машині, ну треба буде його виняти.
Дуже. Угу.
Ну все. Значить, ми того вулика обробили вогнем зсередини. Він покрашений, свіжо покрашений. Забираємо, рамки є, я в минулих відео показував. Забираємо його. І завтра будемо в ньому привозити одну сім'ю бджіл і десь тут ставити. Потім обпалимо ще одного зеленого вулика і десь післязавтра приблизно, ну чи там коли, через пару днів, будемо ще одну сім'ю. Тобто всього буде у нас поки що дві сім'ї.
Чекай, а ти щось мені таке дуже... Вибач, що перебила.
Що?
Щось таке цікаве розказував, що їх треба ввечері, коли вони сонні.
А, ну то я кажу, приїдемо завтра до вас у 12 годин купляти. Він каже, той, що продає бджоли, каже, ну та що, в яких 12 годин? То ви купите, а половина з них, каже, будуть же ж на роботі, їх не буде. Робочі бджоли остануться. Треба ввечері, коли вони поприлітають всі додому, вже на базу, позлітаються, от, тоді можна буде їх забрати. Значить, ми завтра десь ввечері будемо тим займатися і в подальші дні будемо тим займатися. А потім, каже Альбінич, що треба, привеземо, поставимо їх тут. Чуєш, Іванка?
Чую.
Привеземо, поставимо і цей от.
І що?
І не будемо їх чіпати, щоб вони тут координацію собі налагодили, все, позаписували, по навігатори поналаштовували, щоб розуміли, куди літати, як їм, де сідати, де збирати мед, де їхні вулики. Ну, дуже цікава тема з тими бджолами.
Взагалі. Мені теж надзвичайно цікаво, справді.
Поки що вкладення невеликі. Куртка 400 гривень, я вже казав. Стамеска з нержавіючої сталі 60 гривень. Вафлі ті по 32 гривні вийшло.
За штуку. А ти скільки штук купив тих вафель?
Я купив 10 штук, 322 гривні.
Угу.
Ну, вони на вагу продаються. Ну, 10 штук вийшло, скільки там? 32,20 одна штука.
Угу.
Оце поки що такі вкладення.
А ще сім'ї.
А, сім'ї, ну це потім все скажу, що як по якому.
Ну.
Все, значить, з тим ми зав'язуємо, летимо на базу, так само, як бджоли ввечері. Пока. До нових, до нових, до нових цікавих зустрічей. Не забудьте пару лайків поставити.
Так, отак.
Хоч по одному вліпіть.
Прожміть.
Да, пока.
<laughs>